Добрий день, шановні вступники! Вас вітає приймальна комісія ДВНЗ ПДТУ. Як ми всі знаємо, з 3.07 починається реєстрація на співбесіди. Співбесіди замість НМТ з чотирьох предметів для вступників на бакалаврат, а також на співбесіди з іноземної мови та на фахові іспити для вступників до магістратури. І зараз ми покажемо, як це зробити. Для реєстрації на співбесіду замість НМТ потрібно перейти у вкладку «Реєстрація на вступне випробування», натиснути на кнопку «Активні дії», «Додати». Вносите параметри відбору конкурсних пропозицій, а саме регіон вказуєте Дніпропетровська область, вказуєте заклад освіти. Можете написати при А і обрати Державний вищий навчальний заклад Приазовський державний технічний університет. Код конкурсної пропозиції можна пропустити. Обираєте освітній ступінь бакалавр. Далі освітній ступінь, на базі якого планується вступ. Може бути або повна загальна середня освіта, або диплом молодшого спеціаліста, або диплом фахового молодшого бакалавра. Далі обираєте форму здобуття освіти. Для нашого університету це може бути денна або заочна. І обираєте спеціальність, на яку плануєте вступ. Наприклад, 144 теплоенергетика. Натискаєте кнопку «Пошук». У вас з'являються знайдені випробування. Починаємо по одній реєструвати. Натискаємо на першу співбесіду. Бачите, вона стала жовтою. Тепер натискаємо на «Подати заяву на участь у вступному випробуванні». Обираєте дату та час складання співбесіди. Обрана дата повинна стати жовтенькою. Натискаєте кнопку «Обрати». Також потрібно підтвердити участь у співбесіді, натиснувши кнопку «Підтвердити». Зверніть увагу, що реєструвати себе на співбесіду з усіх чотирьох предметів потрібно в один день та в один час. Обов'язково потрібно зареєструвати себе на співбесіду з української мови, історії України та математики. Четвертий предмет ви маєте право обрати самостійно. Але кожен предмет має свій ваговий коефіцієнт при вступі. Тому радимо обрати той предмет, який має найбільший ваговий коефіцієнт. Наприклад, для спеціальності 144 теплоенергетика краще буде скласти іноземну мову або фізику.